Село наше маленьке, але про всіх усе знають. Коли хтось загаласує на кінці вулиці, то й у центрі вже кажуть: «О, у Надії щось сталося». Того ранку стояла така тиша, що навіть горобці сварилися тихенько. А тиша вона завжди перед чимось новим, бо пані Надія, а в народі просто Надя, чекала сина з міста. Отож сідайте зручно, слухайте. Надя зранку ходила по подвір'ю, мов та квочка, що губить курчат. То відро переставить, то рушник витрусить, то курям крикне, хоч ті й ні при чому. Видно було здалеку, жінка хвилюється, а робить вигляд, що їй аби лиш сонце не падало на голову. Бо сьогодні її Василь привозив сюрприз. Надя тих сюрпризів боялась, як борщу без сметани, ніби їстівний, але щось не те. І от грюкнула маршрутка, викотила клуб пороху, і Надя витерла руки об фартух, підійшла ближче. Василь зістрибнув перший, усміхнений, трохи розгублений, а за ним він. Сюрприз. Дівчина Василя. Іванка. Струнка, проста на вигляд, вітриною себе не виставляє, але очі живі, хитрі, такі, що Надя одразу подумала: ух, не буде з неї нудно. Стояла чемно, чемно усміхалась, а руки тримала так, ніби щось прикриває. І тоді Надя побачила. «Ой-ой, мати Божа!» – прошепотіла. І це був ще м'який варіант. «Та що то за... Що ти несеш, дитино?» Іванка винувато підняла руки, і на них сидів лисий, зовсім лисий, як коліно гладенький, як недопечений вареник. Кіт Сфінкс. Дивився прямо на Надю тим поглядом. «А що ти мені зробиш?» Надя перехрестилася, але тихо, щоб не виглядало, що вона боїться якогось кота. «Це наш Льомчик», – несміливо сказала Іванка. «Він дуже добрий. Та я бачу, який він добрий, такий добрий, що аж шкіра з переляку злізла». Василь тихенько кашлянув, ніби просив «Мамо, не починай». А Іванка замість образитись усміхнулась спокійно, навіть трохи нахабно, по-хорошому так. «Пані Надю, я знаю, ви не чекали, але ж я не буду ховати...» І тут вона зависла на півслові, бо Льомчик витягнув лапу в бік Наді, наче хотів сказати «Ну, привіт, газдиня». Він не кусачий, чесно, просто лисий, ну, як гуска без пуху. Надя пирскнула сміхом, не витримала, бо щось у цій дівчині було незвичне. Не лякається, не дується, стоїть рівно, говорить впевнено, але з повагою. «Ну, добре», – сказала Надя вже спокійніше, – «підемо до хати, бо сонце палить, як в пустелі».
Іванка кивнула, несучи свого лисого друга, а Надя йшла поруч, зиркаючи боком, оцінювала кожен рух, кожну усмішку. І що більше дивилась, то більше думала, що ж це за дівка така, наче проста, а характер видно з порога. Льомчик тим часом тягнувся до її фартуха, і Надя гаркнула вже зі сильнішою інтонацією. «Та не лапай мене, ти холяра мала, я ще до тебе не привикла». Іванка засміялась щиро, і перший лід тріснув. Так вони і увійшли у двір. Надя трохи бурчаща, Іванка трохи знервована, а кіт гордий, як президент на параді.
Надя молилася, щоб перше враження не стало останнім, але вигляд того лисого Льомчика таки трохи її збентежив. Хай би то був звичайний сільський кіт, сірий чи рудий, як усі люди тримають, а цей, ну, наче хтось його швидко намалював і забув доклеїти шерсть. Та, незважаючи на хвилювання, пані Надя повела гостей до хати. «Прошу, Іванко, заходь», – сказала Надія, відкриваючи двері. «Кота теж беріть, не лишайте на порозі, бо продме і будете мати з ним мороку». Іванка полегшено усміхнулась. Видно було, як плечі опустилися, ніби камінь спав з серця. «Дякую вам, бо я боялась, що він вас трохи, ну, злякав». «Та не кота я злякалась», – сказала Надя, знімаючи хустку, «а того, що він такий лисий, що аж світиться. Я такого ще не виділа». Іванка поставила Льомчика на теплий килимок біля печі. Кіт обнюхав все, що бачив – тапочки, ніжку стола, кошик із сухарями, і виглядав цілком задоволеним життям. «Він грітися любить», – пояснила Іванка. «Може сісти до печі і не вставати годинами». «Та й добре», – зітхнула Надія. «Лиш би не дер того, що не треба. А то мій старий колись мав кота, то той мені всю кухню пошкрябав». Не встигли вони розвісити куртки, як біля вікна виглянула голова сусідки Марійки. Очі, як два радарні круги. «Слава Ісусу!» – гукнула вона, не соромлячись ні хвилини. «То то ваша невістка приїхала?» Надя позирнула крізь зуби, але чемно відчинила двері. «Заходь, Марійко, бо зараз продує тебе». Марійка влетіла в хату, ніби її запросили на дегустацію всіх новин світу. «Ой, дай вам Боже здоров'я! Дитино, вітаю! Та ти така файна, що я аж подумала, що то акторка якась. А що то за кіт у тебе такий, ну, екстравагантний?» Іванка, хоч і почервоніла, не розгубилась. «Це порода така, він дуже лагідний». Марійка глянула на Льомчика, Льомчик глянув на неї. Марійка відступила на півметра. «Лагідний?»
Та він на мене так дивиться, як мій покійний чоловік, коли я не додала вареників. Пані Надя пирснула, перший справжній сміх за день. Потім швидко замахала руками, аби не видати, що їй смішно. Та перестаньте, Марійко, не лякайте кота, він вам нічого не зробить. То я його і не боюся, сказала Марійка. Просто дивний він такий, лисий, як Влад Яма на танцях з зірками. Іванка нарешті розсміялась, голосно, щиро, так, що й Надя не втрималась. Льомчик же, мов почувши комплімент, підстрибнув на крісло і скрутився клубочком, задоволено муркочучи. Марійка тим часом встигла оглянути півхати і переказати три новини, які ніхто не просив. «Ну, я побігла, бо мені ще треба хліб витягати з печі. Бувайте здорові!» – крикнула вона і, вискочивши на двір, очевидно, побігла не до хліба, а до першої сусідки ділитися сенсацією. Іванка зітхнула. Вона така... Е, енергійна, так? Та то ще нічого, махнула Надія. Хоч не крикнула, що кіт на людей порчу наводить. Ото би був цирк. І обидві знову засміялись, уже не з напруження, а по-справжньому. Поступово у повітрі стало легше дихати, і хоча ніхто цього вголос не сказав, але перше непорозуміння між жінками зникало малими кроками, з гумором, з теплом печі і з тим лисим артистом, що вже почувався тут, як удома.
У хаті запахло кавою й теплими домашніми нотками. Пані Надя поставила на стіл пиріжки з капустою, що якраз доспіли у духовці, а Іванка, щоб показати себе з доброї сторони, миттю розстелила серветки і подала тарілки. Все йшло рівно, спокійно, навіть тепло, допоки Льомчик не вирішив додати у цей день свій спецефект. Кіт, що так мирно спав біля печі, раптом почув знайоме потріскування. То Надія відкрила холодильник і витягла великий баняк борщу, густого, червоного, що на пів села запахом розходиться. І тільки пані Надя поставила баняк на табуретку, щоб перелити в тарілки, Льомчик, ніби пружина, підскочив і якось примудрився вмазати лапою просто по кришці. Кришка підлетіла, борщ хитнувся, пані Надя крикнула. «Йой! Льомчику, ти що робиш? Ви мене зараз до інфаркту доведете!» Кіт від переляку метнувся вперед і прямісінько в тарілки, які готувала Іванка. Ті з гуркотом посипались по столу, один пиріжок полетів у відро, інший вбік, а один якимось дивом ухопив кіт і потяг під стіл. «Та боже милий!» – вигукнула Іванка. «Льомчику, ти що, здурів? Віддай пиріжок!» Але Льомчик не віддавав. Він сидів під столом, тримаючи пиріжок передніми лапами, і шипів на всіх, хто намагався наблизитись.
Надя трималась за серце, але сміх уже проривався. Він то тримає так, ніби я йому пенсію забираю, а не пиріжок. Та я бачу. Іванка нагнулась і спробувала заговорити до кота лагідно. Льомчику, солодкий, то ж капуста. Ти капусту не їси, ну відпусти. Льомчик подивився на неї так, ніби хотів сказати «Жінко, ти нічого не розумієш у житті», і ще сильніше вгризся в пиріжок. Пані Надя врешті не витримала і розсміялась, що аж сльози пішли. «Ой, Іванко, та він у вас такий артист, я таких котів не виділа. Він мені зараз всю хату розгромить». Іванка теж сміялась, а кіт, відчувши, що він центр уваги, ще й почав перемінати лапами пиріжок, роблячи з нього щось схоже на хлібну катастрофу. У цей момент двері з хати тихенько відчинились, і влетіла Марійка, без стуку, як завжди. Увесь безлад відкрився перед нею, як на картині. На підлозі капуста, пиріжок у кутку, кришка борщу під столом. Надя тримається за бік від сміху, Іванка стоїть на колінах, намагаючись вирвати пиріжок із лап кота, а кіт шипить, як чайник на максимумі. Марійка схопилась за голову і сказала: «Та встойте, люди добрі! То у вас що, війна? Чи то кіт охороняє пиріжки від ворогів?» «Та який ворог?» – ледве дихала пані Надя. «То він від нас охороняє, боїться, що ми з'їмо без нього». Іванка, вся червона від сміху, піднялась і глянула на Надію Богданівну крізь сльози. «Я не думала, що він таке виробляє». «Іванко», – Надія витерла очі і перевела подих. «Ти мені лиш одне скажи, ти певна, що це кіт? Бо я вже думаю, що у нього паспорт має бути артистичний». Льомчик, ніби почувши свій тріумф, урочисто відпустив пиріжок і виліз зі столу, гордо пройшовши між ними, як парадний маршал. «Господи», – прошепотіла Марійка, – «я йду, бо я ще впаду тут. Бувайте здорові, а кота благословляю, бо він того вартий». І вибігла, сміючись, так, що аж хвітка тряслася. Пані Надя і Іванка стояли посеред хаосу, але між ними вже була спільна енергія. То те смішне, тепле, трохи шаленувате відчуття, коли ти з кимось пережив добрий цирк на двох. «Іванко», – сказала Надя, – «мені здається, ми з тобою знайдемо спільну мову. Думаю, що так. Просто треба кота нагодувати нормально». «Ага», – зітхнула пані Надя, бо пиріжки з капустою – то явно не його дієта. І вони знову розреготалися. День, який починався з настороги, тепер дихав таким теплом, що навіть Льомчик, попри свою лисість, здався якоюсь затишною частиною цієї хати.
У хаті вже вляглося весь той веселий безлад, який наробив Льомчик. Підлога витерта, капуста зібрана, пиріжки, ті, що вціліли, стояли на столі, ніби просилися до чаю. Пані Надя з Іванкою сиділи поруч, обидві трохи втомлені, але легкі, мов після доброго дощу.
Льомчик тим часом виліз на диван і розімнявся так гордо, нібито він сьогодні тримав оборону цілого села. «Іванка», – тихо сказала Надя, наливаючи чаю. «Можна, я тобі щось скажу? По правді». Іванка відразу насторожилась, але кивнула. «Звісно». Пані Надя поставила чашку, глянула вбік, ніби шукала слова, що не образять і не збрешуть. «Я, знаєш, я від ранку боялась, що ти мене не приймеш, що подумаєш село, кухня, кури і старі звички. А я, я не хотіла тебе відлякати». Іванка заніміла на секунду. Вона чекала всього, тільки не цього. Повільно сіла рівніше. «Пані Надю, якщо чесно, я теж боялась. Я думала, ви мене не сприймете, бо я з міста, я інша, не така звична, як, ну, як би ви собі хотіли». Пані Надя підняла брови. «Та хто тобі сказав, що я хотіла якусь звичну? Та мені аби добра людина була коло сина, і все. А звички то виправляється. А характер? Ну, характер у тебе гарячий. Але я того не боюся, бо в мене такий самий». Іванка всміхнулась, але очі заблистіли. «Я просто хотіла, ну, щоб ви мною пишались». «Та вже пишаюсь», – відрубала Надя так щиро, що Іванка аж розгубилась. «Ти тут з тим котом своїм таке пережила, що не кожна би витримала. А ти сміялась, не злилась, не плакала, та то дорого вартує». Іванка хмикнула. «Ну, Льомчик у мене особливий. Та він особливий так, що я ще довго буду сусідкам пояснювати, що він не інопланетянин, а нормальний кіт». І тут, ніби за сигналом, Льомчик встав, потягнувся, підійшов до пані Наді і спокійно запригнув їй на коліна. Просто так, наче все життя тут сидів. Надя застигла. Господи, він... він що, мене вибрав? Виходить, що так, шепнула Іванка, вже сміючись від щастя. Він дуже вибірковий, до чужих не йде. Надя легенько погладила кота по спині. Той загуркотів, як мотор у старій маршрутці. Та йди, лисе чудо! Якби я знала, що ти такий теплий, то давно би не бурчала на тебе. Іванка поклала руки на коліна, а в очах блиснув спокій, якого не було зранку. Пані Надю, дякую. Я, правда, боялась, що ми не знайдемо спільної мови. Та знайшли, бо де дві жінки хочуть порозумітись, там і Бог помагає. А де кіт лисий допомагає, то точно все буде добре. Іванка засміялась, прикриваючи обличчя руками. А пані Надя також посміхнулась. Легко, тепло, по-доброму. За вікном тихенько гавкав собака, в печі потріскував жар, у хаті запахло чаєм і пиріжками. День, що починався з настороги, завершився спокоєм, прийняттям і теплим жіночим сміхом.
Льомчик згорнувся клубочком на руках пані Наді, і та погладила його ще раз. Тихо, майже непомітно. «Ну що ж», – прошепотіла вона з усмішкою. «Вітаю в родині, дитино. І тебе теж, лисий». І на душі у всіх стало так легко, що й слова не треба. Тільки тиха радість, яка робить дім домом.